Попри війну, Центр надання соціальних послуг Визирської громади у дві тисячі двадцять другому році працював наповну. Згідно з законом, його директорка Людмила Хараїм надала у сільраду річний звіт про діяльність цієї установи. Там зазначено, що у громаді в повному обсязі було забезпечено надання соціальних послуг мешканцям похилого віку, особам з інвалідністю, які перебувають у складних життєвих обставинах та стоять на обліку.
Звертаються люди, ми їх беремо на облік, беремо, за ними доглядаємо. По громаді у нас шістдесят дев'ять таких осіб, за якими наші працівники, соціальні робітники доглядають. В Калинівці у нас є лежачі, на жаль. Ну, наша Віталіївна справляється, вона така бодренька, вона, і, боже, ці всі бабушки і дідушки, вони такі вдячні.
Людмила Хараїм розповіла і про те, що, як кажуть, залишилося поза звітом. Наприклад, що Тетяна Обухова, соціальний робітник з Калинівки, працює майже двадцять чотири години протягом тижня, бо якщо людині треба змінити підгузки, вона це робить і у свято, і у вихідний день. Сама Людмила Хараїм опікує тих, хто стоїть на обліку у Визирці. Серед них Володимир Васильєв має вади слуху. Свою помічницю він завжди зустрічає з посмішкою.
І він не чує, <laughs> на жаль. Але ми з ним спілкуємося по телефону. Він там привези мені те, те, ми з ним приїжджаємо, з ним поспілкуємося, він завжди радий.
Емма Дмитрівна та її донька Олена без сторонньої допомоги не можуть купити собі навіть їжу, тому Людмила Хараїм закупає все необхідне та приносить їм додому.
Людочка – это такой человек, который стоит на своем месте. Без нее бы было бы очень плохо. Она все помогает, она все видит. А когда она успевает, вот этого я не знаю. Ни я, ни донька моя. Все бегом, все бегом и, и все вовремя. И вот, и мы ее очень любим.
На початку березня Емма Дмитрівна відсвяткувала своє дев'яносторіччя, а через два дні Людмила Хараїм знову в неї з квітами. Вже вітає своїх підопічних жіночок з восьмим березня, бо людині важлива не тільки допомога, але й увага.
Знаєте, люди похилого віку, вони, можливо, хочуть більше якоїсь уваги. В більшості в тих, що ми обслуговуємо, то вони одинокі, люди з інвалідністю, люди, які не можуть самі себе обходити. І вони звертаються до нас, і ми залюбки їх беремо і обслуговуємо.
Всього у Визирській сільраді відповідні послуги надають сім соціальних робітників. Вони працюють таким чином, щоб допомогти нужденним у всіх без винятку селах Визирської громади.